Ну, е, одразу хочу познайомити вас із складом збірної України. В воротах Олександр Шовковський, другий номер Юрій Дмитрулін, третій Віктор Скрипник, четвертий Олександр Головко, п'ятий Владислав Ващук, шостий Андрій Гусин, сьомий Юрій Максимов, восьмий Юрій Калитвинцев, дев'ятий Віталій Косовський, десятий Андрій Шевченко і одинадцятий номер Сергій Ребров. Головний тренер збірної України Йожеф Сабо, тренери Леонід Буряк і Володимир Вєремєєв. Владислав Ващук. І я помітив, що лівим флангом частенько підключається до атак збірної України Віктор Скрипник. Справді він у чудовій формі. Ось відмінний удар за меж штрафного майданчика
Андрій Шевченко і Сергій Ребров. Сильний удар з далекої відстані Юрія Калитвинцева. М'яч, ви знаєте, так, оскільки, ну, я кілька разів уже у своїх репортажах порушував цю тему, як би там не було, сильний удар за меж штрафного майданчика. Роман Березовський от цього разу вже робить зауваження своїм захисникам.
російської команди Крилля Совєтов. Повітряну дуель виграв наш футболіст. І блискучий удар метрів з тридцяти.
Юрій Калитвинцев у своїй традиційній манері. Він
І непогано діяли наші футболісти. І віддамо належне гравцям збірної Вірменії. В атаці збірна України. Небезпечний момент. І м'яч влітає в ворота збірної Вірменії. Андрій Шевченко відкриває рахунок у цьому матчі. Сталося це на тридцять четвертій хвилині зустрічі.
От зараз на повторі буде чітко видно, передачу робить, здається, Віктор Скрипник. І Андрій Шевченко буквально на мить випередив захисника збірної Вірменії. Знаєте, що Віталій Косовський не так давно повернувся, як кажуть, в стрій. Йому було зроблено серйозну операцію, операцію меніска. І він якось відразу війшов в гру і в складі київського «Динамо», і в складі збірної України. А це був удар Юрія Калитвинцева з такої далекої відстані. Мені здається, що бив саме Юрій Калитвинцев. Це також одна із його улюблених точок у збірних Німеччини та Албанії.
Ні.
Звичайно, це певна несподіванка.
Ну, ми говорили про те, що ось небезпечний удар за меж штрафного майданчика. Ми говорили, про події на футбольному полі. Ну, взагалі, сьогодні наша оборона побудована на зонному принципі. Небезпечний момент, Юрій Дмитрулін, і м'яч влітає в ворота Романа Березовського.
Мені здається, що це був Юрій Максимов все-таки. От зараз ми подивимось, хто ж забив цей м'яч. Була, якщо буде повтор, так, на повторі Юрій Максимов з м'ячем, так? А це так, Сергій Ребров, Сергій Ребров від...
Передача Юрію Максимову.
передає м'яч Юрію Максимову. Можна відразу бити, але подивіться, як чітко і спокійно Юрій Максимов м'яч собі, як кажуть, скинув під ліву ногу, удар, і нічого не зміг діяти Роман Березовський. Відверто кажучи, ми не знаємо причин, які спонукали Андрія, як кажуть, зробити таку е, зачіску.
Ну, товариші по команді перед ось на тренувальному зборі були дуже здивовані, коли він з'явився на базі київського «Динамо». В першому таймі у нього, як зазначав Сергій, було дуже мало роботи. Ну ось, нарешті стінку вишуковано. Розбігається Мікаелян. Удар, і м'яч проходить вище воріт.
Але небезпечний удар.
І там завдяки захисникам все-таки вдалося відвести небезпеку від воріт збірної Вірменії. Зараз рветься до воріт Андрій Шевченко, м'яч влучає в перекладину.
Але після того, як Роман Березовський все-таки рукою відбив, зачепив м'яч, і він влучив в перекладину.
Зачепив.
От Андрій Шевченко на ваших екранах.
Вірменські футболісти розіграли штрафний. Знову був Карапет Мікаелян. Ну, наші вдало вишукували стінку.
Незадоволений Карапет Мікаелян робить зауваження арбітру, одержує другу жовту картку, оскільки вона в нього була. І зараз має запалати перед ним червоне світло. Олександр Шовковський показує, ніби нагадує арбітру, що це у нього вже друга жовта картка. Цього, до речі, теж Олександру не варто було робити. Якби це помітив арбітр, він міг би показати жовту картку і Олександру Шовковському. Іспанський арбітр Мануель Діас Вега фіксує чітко все, як кажуть, у своєму записничку.
Отже, вірменські футболісти виконують штрафний, до воріт далеченько, і тому така нечисленна стінка вишукувана. Сильний удар, і ви знаєте, досить таки, досить таки точний, хоча м'яч пройшов десь е, вище від перекладини на десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Це якби була
Все-таки побоюються уже і у Європі, і у світі е, збірну України. Наші футболісти ось у цьому відбірковому циклі все-таки змусили за себе говорити. Небезпечний момент зараз був біля воріт збірної Вірменії.
чотири три рахунок на користь збірної Німеччини. Ну, звичайно, вся футбольна Європа напередодні говорила багато про матч Італія-Англія. Ну, а тут лунає фінальний свисток. два нуль збірна України перемагає, здобуває друге місце. І тепер чекаємо вдалого жеребкування і вдалих матчів плей-офф з суперником, якого визначить жеребкування чотирнадцятого жовтня.